Добре. Доброго дня. Починаємо пр- працювати комісія районної ради з питань соціальної політики, екології і земельних відносин. Е, Для з'ясування кворуму пропоную провести перекличку. Так, давайте Бідаков. Немає. Гроцька.
Есть.
Альона. Є. Делікатний Олександр. Немає. Дмитрієва Яна.
Є.
Є. Дятлов Сергій.
Є.
Дятлов Сергій є. Так. Зараз хвилиночку. Карпенко Микола.
Є.
Кулікова Надія.
Є.
Клімашевич Сергій.
Присутній.
Є. Мальцев Олексій. Немає. Стефійчук Тетяна. Немає. Сандул немає. Рябенко Олександр.
Доброго дня, є.
Так. Скільки я нарахував? дев'ять, сім. Ні? Що, пропустив когось?
Себе врахували?
Пане Олександре, вісім.
А, да, я, я присутній.
Ну,
<laughs>
Себе не порахували, можливо.
то так завжди.
Да, да.
Олександр Володимирович.
От.
Сам себе не порахував. Добре, присутні е, від загального складу вісім людей. Тобто кворум в комісії є, засідання правомочне. Так, шановні колеги, розпочинаємо тоді нашу роботу відповідно до регламенту Ради. Проект порядку денного та матеріали засідання постійної комісії вам були надіслані на, для ознайомлення на електронні адреси. Е, якщо є якісь зауваження до проекту порядку денного когось, пропозиції та зауваження.
Шановні колеги, добрий день.
Доброго дня.
Е, Пробачте, будь ласка, що я не в відео, от, немає можливості. Е, Пропонується внести до порядку денного ще питання, щоб мені, як голові комісії з ліквідації реорганізації, додати повноваження щодо е, підписання договору, е, нотаріального договору про розірвання е, договору. Колись був договір між Новоодеською районною радою і Фондом держмайна. Сьогодні для того, щоб завершити процедуру ліквідації Лілеї, нам потрібно <clears throat> в нотаріуса завірити підписи і розірвати договір про передачу недобудованої будівлі, будівлі другого корпусу больниці, районної больниці в Новоодесі. Ми повертаємо це приміщення, ну, недострой, по- повертаємо його до фонду державного майна. І тому нотаріус запросив, щоб повноваження додавалися, тому що вони ще не ба- не бачать, можна це робити чи не можна. Ну, щоб себе підстрахувати, то ми пропонуємо внести до порядку денного <clears throat> розширення повноважень щодо підписання цього договору. Дякую.
Е, Не можна я с- скажу? Давайте це питання ми внесемо не до порядку денного комісії, а до проекту е, порядку денного сесії. Щоб ми це на сесії розглянули це питання і депутати проголосують.
Так, так, я, я, чого, я, чого, я чого і сказав, до порядку денного, щоб і на комісії розглянути до порядку денного сесії.
Так, так, це питання сесії.
Обов'язково.
Так.
Да, дякую.
Добре, є щось, якісь пропозиції?
Немає.
Немає. Так, що ми робимо з питанням Ігоря Ніколаєвича Копійки? Вносимо до порядку денного чи як?
Пропонуємо сесію розглянути питання.
У вас зараз,
Тобто вносимо.
у вас зараз питання про розгляд порядку денного. Тобто ви починаєте розглядати порядок денний з врахуванням цієї пропозиції.
Добре, якщо да, добре, добре. Тоді, так, тоді до порядку денного. Пропоную, пропоную поіменне голосування провести про затвердження порядку денного засідання. Добре, давайте поіменно. Бітаков немає. Гроцька Альона. Немає. Делікатний Олександр.
Есть я тут.
А, здравствуйте. Є. Делікатний Олександр. Немає. Дмитрієва Яна.
За.
Дятлов Сергій.
Здесь.
Карпенко Микола.
За.
Кулікова Надія.
За.
Клімашевич Сергій.
За.
Мальцев Олексій. Немає. Астафійчук Тетяна. Астафійчук Тетяна.
Відсутня. Відсутня.
Немає. Сандул Віктор. Немає. Рябенко Олександр.
За.
За. Дяченко за. Так. Всі за. Одноголосно вісім людей. Підсумки за. вісім людей. Так, далі. Так, проти утримались немає. Порядок денний затверджено. Дякую. Отже, порядок, на порядок денний винесено одне питання про проект порядку денного двадцятої, двадцять третьої сесії районної ради восьмого скликання. Будь ласка, Алла Васильівна Кашталян, доповідач, заступник голови районної ради.
Е, Доброго дня ще раз, депутати, шановні. Переходимо з вами до е, розгляду проекту порядку денного двадцять третьої сесії районної ради восьмого скликання, яке е, відбудеться це засідання, зразу кажу вам, сімнадцятого червня об одинадцятій годині.
Значить, виноситься на розгляд вашого чотири питання. Буде розгляд, е, п'яте питання, те, що нам сказали, про визнання повноважень депутатів Миколаївської районної ради Миколаївської області. Це перше питання. Значить, ми на двадцять другій сесії, е, позачергової сесії з вами задовольнили заяву Думановської про складення нею депутатських повноважень. І відбулося засідання Миколаївської районної територіальної виборчої комісії четвертого червня та е, двадцять другого березня двадцять п'ятого року, де були прийняті постанови про, е, <clears throat> про, про те, щоб зареєструвати Артеменка, Артеменка Сергія Анатолійовича, депутата Миколаївської районної ради Миколаївської області, обраного за єдиним виборчим списком кандидатів у депутатів від Миколаївської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» в єдиному багатомандатному виборчому окрузі. А також зареєструвати Челапчія Івана Олеговича, депутата Миколаївської районної ради Миколаївської області, обраного за територіальним виборчим списком, списком кандидатів у депутати від Миколаївської обласної організації Політична партія «Слуга народу» у територіальному виборчому окрузі номер три. Це замість Думановської Інни і Артеменка йде замість Обуховської в зв'язку зі смертю. Значить, ці депутати згідно постанови зареєстровані, а ми з вами на сесії повинні визнати їх повноваження. Зараз ці <clears throat> депутати у нас на зв'язку. Якщо у вас є якісь е, запитання до Артеменка або Челапчія, будь ласка, ви можете задати йому питання. Якщо питань нема, може Сергій Анатолійович, Сергій Анатолійович або Іван Олегович хочуть щось самі зараз сказати, розказати про себе, є бажання?
Та я знаю, може хто знає мене, хто не знає, всім доброго дня. Артеменко Сергій Анатолійович, Рибаковка, председатель риболовецького колхоза, зараз приватне рибогосподарське підприємство. Немного працюємо сейчас. Море закрито, всі ви знаєте. Ну, а так, якщо які питання є, то от. Депутатом був не один созыв, председателем земельної екологічної комісії, последнє депутатство був при Березанській районній раді. Ну, отака обстановка у нас тут.
Людина відома в області, від цього рада тільки виграє.
Дякую.
Дякую. Дякую, Сергій Анатолійович. Доброго дня, радий вас бачити. Ми з вами знайомі, да, по Тилігульському лиману.
Доброго дня. Да, да.
Тож, можливо, в когось є питання, якщо немає,
Якщо нема, пе- переходимо до слідуючого питання проекту порядку денного.
тоді
Про передачу в оренду архівному відділу Миколаївської районної військової адміністрації нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл селищ Миколаївського району Миколаївської області. Е, е, Єрохіна Зінаїда, головний спеціаліст з питань комунального майна відділу організаційно-юридичної роботи та комунального майна виконавчого апарату районної ради, надаю їй слово.
Добрий день, шановні депутати. Е, Питання стосується передачі в оренду приміщень на першому, другому поверсі будівлі по вулиці Янтарна, шістдесят один, це в Корабельному районі е, міста Миколаєва. Е, Це, е, ця площа, ці- ці об'єкти е, включені до переліку другого типу, тобто ті об'єкти, що можуть бути передані в оренду е, бюджетним установам та установам, які не мають м, е, прибутку, е, на розміщені на, в системі Прозоро. І за міжсесійний період ем, архівний відділ Миколаївської районної військової адміністрації подана заява та всі необхідні підтверджені документи е, в електронний кабінет районної ради системи Прозоро. Е, Документи подані в повному обс- обсязі, тому, скажімо так, немає м, підстав для відмови у передачі оренди е, даного майна. І пропонується м, погодити даний проект рішення і винести на розгляд чергової сесії районної ради.
Запитання до Зінаїди Володимирівни є?
дякую. Є запитання стосовно порядку денного цього самого питання?
М-м-м.
Немає питань. Якщо немає питань, тоді пропоную голові районної ради Ганні Коверзнєвій внести запропонований проект порядку денного на розгляд двадцять третьої сесії районної ради.
Олександр Володимирович, там у нас ще два питання.
Так. А, а, вибачайте, так, точно.
Про внесення, про внесення змін, да, про, про внесення змін до рішення районної ради від двадцять першого листопада двадцять четвертого року номер дев'ять про обрання складу постійних комісій Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання.
Я вибачаюсь, да, вибачаюсь.
Да.
Давайте, да.
Е, в зв'язку з тим, що у нас депутати вибули, а двох депутатів ми зараз з вами визнали повноваження, тому згідно рішення, яке ми з вами приймали, рішення Миколаївської районної ради від двадцять першого листопада двадцять четвертого року номер дев'ять про обрання складу постійних комісій Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання, Вивести Думановську Інну Миколаївну зі складу постійної комісії районної ради з питань законності, регламенту, бюджетної та регуляторної політики.
Це ви Миколаївна, це Миколаївна.
Вивести Обуховського Олександра Вікторовича зі складу постійної комісії районної ради з питань соціальної політики, екології та земельних відносин у зв'язку зі смертю. Увести Челепчія Івана Олеговича, депутата районної ради, до складу постійної комісії районної ради з питань соціальної політики, екології та земельних відносин. Ввести Артеменка Сергія Анатолійовича, депутата районної ради, до складу постійної комісії районної ради з питань соціальної політики, екології та земельних відносин. Тож, тобто ці два депутата будуть в нашій комісії. Думаємо, що наша комісія буде дуже сильно підкріплена і не буде у нас ніяких запитань більше з нашим кворумом. А також будуть, буде дуже активні депутати в депутатському корпусі. І четверте питання – це про дострокове припинення повноважень депутатки Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання Астафійчук Тетяни Григорівни. Значить, поступила заява від неї про те, що вона складає повноваження, тому просила, щоб її задовольнили цю заяву на сесії і просила, щоб винесли це питання. Значить, це весь проект порядку денного нашої сесії, тому ці всі питання просимо, щоб цей проект порядку денного задовольнили і винесли на розгляд сесії, яка відбудеться сімнадцятого червня двадцять п'ятого року.
Добре, дякую, Алла Васильівна. Скажіть, все, да? Всі питання ви вже доповіли, да.
Е, Колеги, колеги, я просив, щоб ще включили до порядку денного питання на сесію.
Так.
Питання про внесення змін до рішення районної ради від двадцять четвертого року про ліквідацію ка пе «Лілея».
На, на сесії.
Угу. А вчора не знали, да, що буде про це питання?
Ні, це сьогодні зранку
Ні.
Рано.
зателефонували нот- помічники нотаріуса і сказали, що це потрібно зробити.
Добре, що треба робити? Треба що, голосувати за внесення цього питання?
Да, да, на сесію.
Ні, окремо, окремо
Да.
До порядку денного.
ми не будемо голосувати за це питання, голосуємо в цілому за запропонований порядок денний, колеги.
Всім питання. Так, я розумію.
Так.
П'ять.
П'ять, п'ять питань загалом.
Так.
Ну, ну, додаємо це питання, да, і голосуємо в цілому.
Так, так, п'ять питань.
Так,
Так, так.
Так, так, п'ять питань.
так, є.
Так я й казала, п'ять питань на порядку денного нашої комісії.
Все, зрозуміло. Добре, є питання по цим
Немає.
вопросам? Немає, да? Якщо немає, тоді пропонуємо рекомендувати голові районної ради Ганні Ковізневій внести запропонований проект порядку денного на розгляд двадцять третьої сесії районної ради. Тож голосуємо поіменно. Бідаков немає. Гроцька Альона.
За.
За. Делікатний Олександр. Немає. Дмитрієва Яна.
За.
За. Дятлов Сергій.
За.
За. Карпенко Микола.
За.
Кулікова Надія.
За.
Климашевич Сергій.
За.
Мальцев Олексій немає.
За.
Остафійчук Тетяна.
Як це немає?
А, є вже.
Є.
То, то, то не було. Так, Остафійчук Тетяна. Немає. Сандул немає. Рябенко.
Перебор вже.
За, за, за.
Олександр за. Я за. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. О, дев'ять. Підсумки голосування. Значить, за у нас дев'ять, проти, утримались. Не брали участь, немає. Так, рекомендації комісії прийнято. Дуже дякую, колеги, що сьогодні попрацювали, що є кворум. Тож, шановні колеги, всі питання порядку денного ми вже розглянули. Якщо будуть якісь зауваження, пропозиції щодо порядку ведення комісії, можливо, у когось теж немає. Якщо немає, всім дякую дуже за роботу. Бажаю гарного дня та мирного неба. Ну, новим депутатам бажаю працювати на користь наших громад та удачі вам в цьому, всій, всій нелегкій справі.
Дякую.